Не минуло й кількох місяців, як сьогодні Верховна Рада заборонила призивати багатодітних батьків. Тепер до армії не мають права забирати чоловіків, на утриманні в яких троє і більше дітей, яким не виповнилося вісімнадцять років, і тих, які самостійно виховують неповнолітніх дітей, а також від призову звільняються ті українці, які мають дитину-інваліда першої або другої групи до двадцяти трьох років. З музею на війну. Старенький Б Т Р багато років був музейним експонатом, а тепер поїде боронити Україну. Черкаські добродії спільними зусиллями відреставрували машину, бо, певні, вік для техніки нічого не важить.
Йому вже сто дванадцять років, а він знову гарцює. Цього БТРа шістдесят музейники лагідно називають гайдамакою. Раніше панцерник катав лише туристів у яру біля музею. Та місяць тому брати Бойки, співвласники музею, вирішили надіслати експонат на фронт. Над ремонтом і модернізацією разом із волонтерами працювали і вдень, і вночі. Витратили двісті тисяч гривень, що їх зібрали місцеві підприємці. Тепер результатом пишаються.
Я усилив лобову броню, я усилив, поставив броневікна, я і пол, я і кришу зрізав, я його модернізував.
Двигун встановили новий. Із середини повикидали непотрібне і застаріле начиння. У БТРі тепер без проблем можуть поміститися шістнадцять солдатів, а не дев'ять, як було дотепер. Одне із головних ноу-гау цієї машини – надміцна броньована підлога.
Підняли пол високо. Коли Б Т Р підірветься, не дай Боже, на міні, тиск розподілиться по всьому Б Т Р. Коли це буде не піхотна міна, а протитанкова, так, так далі, пол полетить в небо вмісті з солдатами. Робив як для себе, для того, щоб там солдат вижив.
Олег розповідає, як переобладнати техніку, знає не з чуток, бо сам їздив на такому, коли воював в Афганістані.
Був підбитий, горів у такому бронетранспортері. І от всі частини, які я знав по бронетранспортеру в Афганістану, все тут було зроблено так, як потрібно.
Тепер урочисто музейники передають БТРа батальйонові територіальної оборони Черкаси. Це його вояки охороняють південні кордони держави.
Ця техніка, значить, броньована, вона посилить захист і, значить, більш, значить, буде мобільно наш батальйон переміщатися для виконання поставлених завдань.
Гайдамака, сподіваються музейники, врятує не одне життя. А по закінченню АТО БТР повернеться до музею і стане його головним бойовим експонатом. Ірина Васюра, Олександр Таран, програма «Вікна», С Т Б.